Ми вирощуємо культури соняшник, кукуруза, горох, соя, пшениця, ячмінь ярий, ріпак. Оранка для определенных культур — це, ну, залог успіху, скажімо так. Для двох третей із всього, що ми сіємо, то оранка — це залог успіху. Ви, якщо можете, якщо там заїжджали, то там видно, в яких условиях ми орали. Орали в условиях без доща 6 місяців. Крайній дощ у нас був 15 апреля, більше дощів не було. Ну, я вам скажу, що не стільки оранка вимагає на нашій території, скільки от, не глибина, а земля. От качество землі у нас чорнозем, дуже тяжелый ґрунт, дуже важкий. І якщо, наприклад, у нас Лемкен плуг 7 плюс 1, і він по книжці предназначений, його должен тягати трактор там 200 лошадиных сил плюс, 200 плюс, то у нас John Deere 330 тягає тільки 7 корпусів, тому що, ну, це дуже, ну, тобто він 8, він тягне, але дуже важко трактор. Для того, щоб не робити трактора, ми говоримо 7 корпусами. Ви приїхали в умови вже трошки не ті, в яких ми починали. Ви приїхали після того, як у нас випало 30 мм дощу, і десь ось я дивлюся, що вже сантиметрів 30 мокрої землі, так чи не так? І ваш плуг, виходить, попав на ідеальні, чуть ли не для нашої зони, скажімо так, условия. Але з точки зрения інженера, то есть рама тут крепша, я дивлюся, що товще, я думаю, що він должен бути, ну, то есть крепше, скажімо так, тому що условия все-таки оранки все хуже і хуже за відсутності вологи, за менше, менше, менше вологи. І за чого куновський плуг із більшою, з товщою рамою, я думаю, він все-таки видержить більше, ніж видержить Лемкен з тоншою рамою. Нормальний, хороший плуг, за що того, що в нього мощна рама товстіша і мощніша стойка, так, да, вроді як я дивився, чим у Лемкен, то я думаю, що він просто буде крепший. Його буде менше це, і він буде лучше працювати. Ми його переламаємо пізніше, чим <laughs> не за 12 тисяч гектарів, а 15-20 може. Ну, смотря по якій культурі ми оремо, дивіться. Якщо ми оремо по кукурузі і по пшениці під ріпак, то основна вимога для плуга — це закриття поживних рештків. Тому що по кукурузі, по пшениці дуже багато поживних рештків, а ми знаємо, що ріпак не любить поживних рештків наверху. Скажімо так, я думаю, люба культура не любить цього всього діла. Для того, щоб максимально прогріло сонце, воно почало нормально рости, треба, щоб земля була чорна, і тоді буде, ну, максимально, скажімо так, результат.
На сьогоднішній день компанія Titan Machinery Україна проводить ряд демонстраційних заходів у показах техніки саме у роботі, для того, щоб кожен клієнт міг в своєму господарстві на конкретному полі перевірити, як працює конкретна одиниця техніки, і зрозуміти, чи вона йому підходить, чи вона йому не підходить. І тим самим Зняти всі питання стосовно потужності трактора, витрати пального. Сьогодні ми хотіли порівняти у роботі два плуга. Це існуючий в господарстві плуг Лемкен 7+1 та наш плуг Кун. У нас 8+1, тому що у виконанні онленд зараз наявна у нас така машина. Відповідно, ми показували з трактором потужністю 400 кінських сил. В господарстві є трактор 330 кінських сил. Але за збігом обставин вчора, напередодні нашого приїзду, плуг вийшов з ладу і сьогодні з технічних причин не міг вийти з нами в поле для порівняння. Таким чином, ми просто без порівняння провели демонстраційний показ трактора Case Magnum 400 з плугом Kuhn 8+1 XT у роботі. Як ви бачите, позаду нас наглядно видно роботу оранки в складних умовах, які сьогодні ми бачили. Тут проводилась оранка глибиною більше 33 см. І за поперечного обробітку ґрунту маємо похибку там в 1-2 см. Тому від 33 до 35 см. Відповідно, як ви бачите, у нас плуг ідеально заробив, немає ні свалів, ні гребнів. На сьогоднішній день це ідеальна робота плуга в даних умовах та заорювання рослинних решток. Характерні особливості даного плуга — це оновлена рама XT, це посилена рама в декількох місцях, саме де прикріплюються корпуси. Це оновлення робочих органів, використовуємо Дуракарп. Це посилені долота наплавками, які мають працювати ще довговічніше за рахунок конструктивної особливості. Використання суцільної полиці дає можливість більшого ресурсу та кращого оранки, осінньої оранки, коли є велика кількість рослинних решток. Кого цікавить придбання даного плугу Кун, прошу звертатись в компанію Titan Machinery Україна. З радістю вам допоможемо підібрати потрібну вам машину під ваші агрономічні вимоги.